Слава Україні! Головне, щоб здоров'я було. Та до Нового року ще дожити треба. Ну і в такому духі, кажуть зазвичай совки. Мені це, мені, це мене трошки коробить, такі е, заяви. Е, ну, по-перше, здоровій, молодій, сильній людині. Навіщо слухати е, ці причитання, чи ці стони? Люд, людина живе, поки вона здорова духом. Поки, поки в неї стимул є працювати, творити, любити. І це по-перше. А по-друге, як же треба, що треба насправді бажати своїм добрим знайомим, якщо це добрі знайомі? Е, от кажуть, головне, щоб здоров'я було. А навіть не совість головне, навіть не любов головне. Віра, надія, любов, це що, не рахується? Ось. Тому, по-друге, що б я побажав би своїм добрим знайомим, якщо вони добрі, зазвичай, я би побажав е- щастя, любові та навіть достатку. Себто просто кажіть, хай щастить. Або, як зараз можна казати, доброго дня, доброго вечора, доброго ранку. Слава Україні!